На паризькому моторшоу компанія Kia презентувала третє покоління свого неймовірно успішного кросовера на ім'я Соренто. Дизайн новинки створювали в Кореї, але значний вклад внесли дизайнерські студії з Європи та США. Себто перед нами результат інтернаціональних зусиль. Як кажуть самі розробники, вони створювали такого собі вуличного вовка. І слід визнати, що у порівнянні з попередніми двома поколіннями новинка виглядає набагато агресивнішою і спортивною. На зміну спокійним та нейтральним рисам прийшла динаміка і зухвалість, яка вперше з'явилась у моделі Kia Cross GT Concept у 2013 році.
What we've got here really is, I guess, a mature, more sophisticated car that's evolved over the previous two generations.
Презентований автомобіль я б назвав дорослішим та складнішим продовженням попередніх поколінь.
We wanted to really work in terms of not only improving the styling, in terms of giving a very bold look.
Наші зусилля були спрямованими не лише на покращення стилю і створення враження кремезного авто завдяки, наприклад, великій радіаторній решітці в стилі тигрячий ніс і фарам, що розтікаються по боках і підкреслюють динамічні риси моделі, але й прагнули викликати враження солідності та міці.
You can see here this much larger sort of tiger nose grille, the sort of very dynamic wraparound headlights going into this swept back look on the design. So it was about giving a really strong design for the car, for good road presence.
Як бачите, автомобіль нижчий, ширший та довший.
The car's lower, longer and wider. And then inside, we wanted to really work on getting a luxurious, feel and look to the car.
В салоні нам вдалося створити комфорт, притаманний люксовим автомобілям завдяки використанню якісніших матеріалів та кращих дизайнерських рішень у порівнянні з попередниками.
So the interior quality of the car is a step up from where we've been before. In terms of ride and handling, we've made some good enhancements in terms of the steering and suspension, also noise, vibration, harshness, in terms of giving that better, ride experience and confident position on the road.
Не залишились без змін на краща керованість в цілому і підвіска зокрема. Помітно покращено шумоізоляцію і зменшено вібрації, тому відчуття за кермом незрівнянно приємніші і дарують впевненість.
So it was really about taking what was a very good car, but with the new design and the new sort of features, giving a stronger, mature, sophisticated version of Kia Sorento.
Отже, в цілому йдеться про автомобіль докорінно кращий, доросліший і солідніший в усіх аспектах, що складно не помітити, і ми цим дуже задоволені.
So we're really happy with this and see some good opportunity to help us strengthen the brand reputation of Kia even further as a quality mainstream brand.
Ця модель дає нам можливість зміцнити репутацію нашого бренду як законодавця в питаннях якості. За твердженнями інженерів марки, вони зосередили свої зусилля на покращенні жорсткості кузова, керованості та підвісці. Остання є незалежною і тепер має покращені характеристики на високих швидкостях, де приділялась увага не тільки стабільності, але й комфорту. Щодо жорсткості, то у порівнянні з першим поколінням, де застосовувалось лише 24% ультраміцної сталі, в третьому поколінні її частка зросла до 52%. Також було модернізовано усі три двигуни, потужність яких коливається від 185 до 200 кінських сил. Перший з них бензиновий з прямим впорском GDI і обсягом 2,4 літри. Два інших – турбодизелі літражем 2 і 2,2 літри. Додалося і електроніки. В певних комплектаціях з'явилась камера кругового огляду, адаптивний круїз-контроль, система контролю за виходом зі смуги та датчик сліпих зон.
Yeah, to do a new Sorento is a very challenging project because the Sorento is almost become an icon.
Робота над новим Соренто була складною, адже ця модель встигла стати іконою марки.
And to do this car new, we still try that kind of looks like the new Sorento.
Тож, створюючи новий образ, ми хотіли зберегти характерні риси моделі, за якими легко було б її упізнати.
And at the same time, we try to make it more sporty and more
Але водночас хотіли додати спортивності і витонченості.
a bit sleeker. And the good thing is that We managed to extend the wheelbase, so we have more space inside, but we didn't need to compromise with the sporty look because it stretches the car.
Нам вдалося збільшити колісну базу і додати простору в салоні, одночасно покращивши керованість та зробивши автомобіль помітнішим на дорозі.
So it has a lot better presence on the street, and also this improves the ride and handling.
Усе разом дає нам право говорити про суттєвий крок вперед.
So altogether, the car is really makes a big step. And what I'm especially proud about is the interior.
Я особливо пишаюсь салоном, адже він просто неймовірний.
The interior is really fantastic, and exterior, interior together
Поєднання нового кузову з новим салоном можна сміливо назвати ідеальним.
is just is a perfect match.
Скористайтесь нагодою і сядьте за кермо, закрийте двері, подивіться на шви та матеріали.
And interior quality is really fantastic. When you sit inside, shut the door, and you see all this, the stitching and the materials, it's just fantastic.
Все просто чарівно. Салон автомобіля дійсно виглядає набагато люксовішим, ніж у попередників. Корейці не пошкодували шкіри та якісного м'якого пластика, та й з дизайном інтер'єра попрацювали. В салоні з'явився навіть симпатичний швейцарський годинник. Нам же, у свою чергу, залишається лише одне – дочекатись новий Kia Sorento у Києві і взяти його на тест-драйв.